Я утром вийшла пройтися і бачу, стоїть на Херсон, то я чуть не заплакала, то і пішла збирати харчі навкруги по магазинах.
Так черкащани збирають допомогу для українців на звільнених від окупації територіях. Акцію «Черкаси для Херсона» активісти організували за підтримки корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Тисяча продуктових наборів, дві тонни питної води та товари першої необхідності. До Херсона з Черкас вирушила колона з одинадцяти бусів, а в них п'ятнадцять тонн допомоги від черкащан.
Це були люди, які були дійсно не зламані, без зброї вони зупиняли військові колони.
Майже вісім місяців окупації, свавілля рашистів та понівечена інфраструктура міста. Тож допомога від черкащан прийшла вчасно. Зі слів херсонців, нині вони також гостро потребують води та світла.
Приїхали до Херсону, роздаємо зараз гуманітарну допомогу на площі. Людей дуже багато, чути вибухи, всі стривожені. Роздаємо, допомагаємо, доєднуйтесь.
Ми дякуємо черкащанам за їхню допомогу, за їхню підтримку. Херсон – це Україна.